Всім привіт! Буду розширяти свій нуклеусний парк і буду розширяти от такими нуклеусами. Вони у мене працюють з 2018 року, ну і мінусів я взагалі не побачив. Одні плюси, і ними буду і розширяти свій нуклеусний парк. Розміра повністю я залишаю такі, як були в старому нуклеусі. Годівниці такі самі. Зручно мені з ними працювати. Канді, якщо треба сироп. Ну, я зазвичай працюю на канді, а якщо треба, ну, срочно, також ця годівниця підходить на сироп і на канді, нема питань. Розмір теж буде такий самий, ні більший, ні менший. Все так, як в цьому нуклеусі зроблено, так я буду і робити. Рамка тут іде на 1/6 300 вощини. Дві рамочки такі йдуть. Так, зміни у мене пройдуть дно. Дно я буду трошки інакше робити. Ну, в процесі я це покажу. І буду вклеювати нуклеус всередині фольгою. Вклеюю не то, що вони гризуть. От бачимо за 7 років. Ну, там є пошкодження, але це, по-моєму, від стамески. Ну, бджола не гризе взагалі. От бачимо, за 7 років нуклеус, все чітко. Всередині не погризаний. Я буду обклеювати не від того, щоб бджола не гризла, а від того, щоб зручніше було робити дезінфекцію. Тому що тут такі є, як пори. І я щороку дезінфікую перекисень водню нуклеуси. І я думаю, що це важче робити. Якщо буде обклеєно фольгою, дезінфекція буде проходити набагато краще. Так що я поза того її буду клеїти. Зміни пройдуть у тому, що я буду обклеювати і дно. А так я залишаю такий нуклеус, він зарекомендував на моїй матковідній пасіці дуже добре. І я буду ними і розширятись. Ну, вже почав нарізати заготовок. От такі заготовочки ріжу. Також екструдований пінопласт. Цей був синій екструдований пінопласт. Такого вже немає на даний час. А є от такий сірий. Також дуже класний, твердий такий, плотність тверда. Отак. Ну, ріжу таку заготовочку.
Фрезую на перегородку ось ту. І тут ще будуть дві годівнички. Тут упазовуватися. Також тут верх я прорізаю на пилі, тому що якщо пінопласт ми купляємо, воно якесь таке, ну, нерівно врізане. Я це все ще вирізаю, щоб воно було хорошої якості. Отак. Ну і це все будемо обклеювати от такою фольгою. 70 мікрон. Ну, отак. Нарізаю це все на своїй такій пилі стрічковій. Ну, тут стоїть по дереву, я кладу пилу по металу. І на цій ленточній пилі я ці всі заготовки так і нарізаю. Дуже добре ріже, точно, там до міліметра, що проблем немає. Якщо буде цікавити, як я виготовляю ці нуклеуси, пишіть у коментарях, чи ставте плюс, і будемо разом його робити. Я буду показувати всі кроки, кому цікаво.